70 років тому, рівно в цей день, на Лисичівських хуторах загинув провідник по західноукраїнських землях, командир УПА «Північ» Дмитро Клячківський. Загинув як герой. Оточений загонами НКВД, він відстрілювався практично до останнього набою. Де поховано його тіло, до того часу ніхто не знає. Одні говорять, що він заритий десь в якійсь одній з могил, інші говорять, що він заритий отут, де зараз є заклад для пісень і танців. Заритий. Але боротьба за Україну продовжується. І той же самий окупант, який прийшов сюди в 44-му році, разом зі своїми прибічниками, які приїхали встановлювати радянську владу, практично до кінця 50-х років боролися проти таких хлопців, як Дмитро Клячківський. Сьогодні на сході України бійці добровольчих підрозділів Збройних сил України відстоюють цілісність української держави. Скільки жертв зараз є, ніхто не може сказати. Але є одна річ, яка поєднує тих хлопців, які в 45-х роках загинули, які гинуть сьогодні. Це любов до своєї батьківщини. І вона є непереможна. Сьогодні владика Іларіон сказав правильні слова. Бог і Україна понад усе. Ми переконані в тому, що ніяка нечисть не буде топтати нашої української землі. Російський окупант тим більше. Вони це відчули, навіть не дивлячись на те, що у нас не було ще сформованих Збройних сил. Ми маємо сьогодні вже нашу державу, яку ще в 45-му році не мали. І маємо Збройні сили. І зробимо все, щоб не дати можливості російським окупантам війти з сходу і тут розхитати ситуацію. Нехай ніхто на це не надіється. Будьмо мужніми. Слава Україні!